І так, всім привіт! З вами Олег і Настя.
Всім привіт!
Ми продовжуємо грати Rayman Legends.
Юху!
Да, доволі таки давненько ми не продовжали.
Ще б вспомнити, як що робіть.
В смислі?
Ой! <laughs> На Y.
Це ти на що нажав? А, це. А у мене не X. Тобі так буде вдобно, чи.
Я не знаю, а що в мене що? А як мені пригати?
Ну, на кнопку А.
Ні. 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 Ну що, роби мені щось, в мене нічого не работає.
Хорошо. Як завжди, кожне відео повинне починатися тільки з настройок. Запам'ятайте це.
<laughs> Отлично.
Так. Так. Стрибнути. От ти стрибаєш тепер. Удари. Ну, мають бути вообще X. Що таке Мерфі, я поняття не маю. Бульбашка це що? Це.
Я хрін не знаю. А подивись в себе, що. В тебе нормально підписано, що за фігня?
Л, Б, Р, Б.
Стрибнути А, удар Х.
Може, давай попробуємо так. Ще, ще, ще. У тебе працює щось?
Ні, там же ж написало, що контролер був від'єднаний.
Все тепер нормально. Все тепер супер.
О, отлично.
Так, ми, виходить, оцю тему всю пройшли.
Угу.
Tensing's Trouble. І у нас тепер Toad Story.
А, давай.
Так, добре, погнали. Так, навіть цікаво, тому що я вже дальше, чим особисто пройшов.
<laughs> А чого ти сюди хочеш?
А мені просто цікаво, що це за діваха така.
Та персонаж якийсь буде.
Ладно, погнали тоді. Є! Житуха! А!
Ай! Пора мене бити! Ти вже задовбав з цим, реально.
Все нормально.
Б'є мене постійно. Це вже...
Ова.
Як це жити з цим вообще?
О, погнали.
Чекай, що?
Ой.
А? Треба А.
Да.
Щоб... А, щоб линути.
Ну да, ти нажимаєш кнопку і ти літаєш.
І ніфіга.
В смысле, ніфіга.
Я нажимаю на кнопку А.
Нажми один раз, а потім другий.
Чекай.
А, я поняла.
Ага.
Окей.
Так. Є. Ой, там вверху ще щось. Так, це є. Це є. Та підожди, тут, я ж кажу, вверху ще щось.
А, да. Чувачки.
Мяу. Жив.
Хе-хе. А он там внизу ж.
І ще внизу. До хрена їх щось тут.
Тут нормально не йде?
Да, правда, я їх вже 75 зібрав, у тебе 0.
Я не женусь за цифрами. <laughs>
Розкажеш, розкажеш. О, what the hell. Можна там. О, да.
Да.
Плаваємо.
Там якийсь секрет. Йойки.
Пердьош. От тобі і весь секрет. Ой, куди це? Ладно.
Типу як. Ой, що це? <laughs> Чекай, куди ти? Спасибо, ти мене вбив.
А! Я не хотів. Так. Я не зможу вернутися.
Ой.
А ні, ми можемо.
<laughs>
Ми можемо прямо на самий назад.
Нет, опять я вмираю.
Ладно, вернемося. А!
Так.
Все, я тут.
<laughs> Нет. Чекай, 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 чекай. Оу, куда я? Куда я вийшла?
Все нормально.
Добре.
Я розбив, ми молодці.
Це королева?
Да.
Так, це королева.
Так, в самій воді нічого нема.
Я не бачила. До риба пригає.
Ваша риба, це якісь чувачки.
Казав на задній плані. То риба.
Все, погнали.
Хе.
О.
А!
Що таке?
Та це ще наловчиться надо. А туди наверх нічого нема?
А, можемо перевірити.
Ні, ну.
Ні.
Яка мелодія, інтересна. Ой.
О. Вау.
Йойки.
Так. Тут.
Блін, з цим чуваком драться.
Та ні.
А.
Ага. А, собака. А, ні!
Ай-яй!
Він мене схавав.
Чекай, давай, як там? <laughs>
От уже де. Ладно.
Є. Забрали.
Є. А! О, монетка. Йойки! Тікай, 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 тікай.
Ага, я застряв.
Ух.
Є.
О, там чувачок зверху.
Я бачу. Є. Ми одного пропустили.
Ми одного пропустили. Вертаємося. <laughs>
І де цей чувачок може бути?
Я не знаю даже. Ми там в одному моменті не піднімались наверх.
Отут?
Ні, дальчіше.
Ще дальчіше.
Угу. А так нормально можна продвигатися, слухай.
Ну, в принципі, да.
Окей, що? А. Ти просто далеко ще. Ой, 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 ой. Впала.
Нікуди.
Ага. Все, ми туди не вернемося?
Ми звідти прийшли, Настя.
Ну, то ж я про те й кажу.
Ні, ми звідти вже не вернемося.
Я? <laughs> Блін.
Зараз що з розбіга, але вода нас буде виталкувати.
Ой, чекай, знаєш як? Ой, не то. Я отак хотіла сказати. Як мені тебе підняти?
Просто отак.
Да. Єп.
Я кажу, вода буде. А ні, слухай, не виталкувала.
Я бігу за тобою.
Ну біги.
<laughs> О! А, це королева.
Ну тут ми врятували її, да.
А там наверх. Блін, я цей.
Да.
Лети до мене. Блін, я думала, що я.
І все.
То що ти цей.
Ні, ні, ні.
З короною, скажімо так.
Ні, потому що мене коснуло це растіння. Ладно, давай отак от зроблю.
О!
О, нашов. <laughs> Внезапно.
Чує? Ніфіга собі. Це реально внезапно.
Так, а тепер можна зі спокійною душою йти далі.
Да.
Попробуй мене наздогнати.
І що? Бачите, як нагнала. <laughs> Нормально.
Пяу.
Ого! Ніфіга ми.
Алло.
<laughs>
Є. Так.
Йокали мене. А як це?
Цим займуся я.
Йойки.
Є.
Ух. Дун-дун-дун. Дун-дун-дун. Ох.
Так, дивися, бо воно буде нас переслідувати. По ідеї.
Чувачок.
Є.
Блін, ми короля пропустили.
О, ще люміни. Ну, десь по дорозі, значить, має бути, типу тут.
Чуєш?
Іди туди, де я.
Чекай.
У-у-у. Ні, це слідущий.
Блін, ми короля пропустили, реально. Чекай. Може, він там внизу був?
Може бути. Але я не знаю. Точно не скажу, тільки.
Ага, я поняла.
Ага.
Тут по всій площині. Може, там?
Мені щось здається, що десь. Ні. Погано мені здається. <clears throat>
А де ж він може бути?
Почекай, ми в бік пішли, да? Тут.
Ну да. А вверх? О! І що?
Нічого.
О, тут ми не були.
О, да. Ідемо до короля.
<laughs> Ой, що це?
Футбольчик. Оба.
О, нормас.
Є.
<laughs>
Алло. Нас королева має цьомати, а не король.
Тьомкати. Йой. Мені нравятся такі уровні. Ти літаєш собі, та й все.
Ну, знаєш ли, так не буде постійно прям.
Ну, понятне діло.
Алло.
<laughs> Ай-ай! Пойняв, дядя. У.
Пердеж.
А там внизу нема нічого?
Ко! Ага, тут нічого нема.
Почекай, а ми не були ще отам.
Ні, там були.
А, ні, ми заходили в дирку. Спасибо, Настя.
Я не можу пройти, я не встигла.
Не встигла вона.
Ой. Та йокали мене. Яй! О.
Там, де ми йшли в дирку, ми ж не до кінця прийшли.
Да?
Да.
Та ні, до кінця.
А, тут просто ця.
Да.
Все, поняв. Значить, не про те місце я думав. Все, це тобі розплата.
А! Блін.
А!
Йойки. Нормальний ти вообще? Помагай мені.
Це ти нормально, ти сама впала.
Ой! Йой! Не вдаряй мене.
Так.
Ой-ой-ой-ой-ой!
Ну так обережніше тут.
Фу.
Так, почекай, там немає нічого зверху?
Чекай. Ні.
Ні. Що ви кричите там, малю?
В задньому плані щось. Не йметься йому. Що, все? А, ми всіх зібрали.
О, точно. Дринь.
Йоу!
Супер.
Так, і що ми там набрали?
522 і 75.
<laughs> Ти швидше збираєш просто.
В смислі бистріше збираєш? Це скіл.
Ну, я так і сказала. Блін, 600 не набрали.
І за тебе
В смислі,
ми не набрали нужну кількість.
ми ж везде позбирали. Ми десь не збирали.
522 і 75.
Що ти хочеш? Ми везде стукали, біле, розбивали, вся фігня.
Три ми не розбили. Десь.
Де?
Що я знаю?
Ну то що ти на мене агришся?
У себе спитай. Жабяча істота.
Історія.
Істота.
<laughs> Ти що? Он щось в цьому сундуку у нас.
Єгу. Ну так ми ж накліпали цей на лото забаву.
Ой, чувачки. Дивись, вони появляються самі собі.
Ну що ж.
Лото забав.
Ну да. Вітаю відкрито світ Олімпус. Ні, дякую. Потом.
Що там? Щасливий білет. Погнали. Лото забав.
Ну, то я про це й кажу, лото забава.
<laughs> Опана.
Картина. Супер. На що вона мені?
Я не знаю. А тебе більш нема на луту забав?
Ні, одна лото забава була.
Ай.
Так, що тут вообще?
Оцього.
Ого. Ого.
Ой, класно, дивись, як я класно йду.
Ого.
<laughs>
Що?
Дивись, дивись, як я класно. Іди, іди, іди. Як я класно йду.
You spin me rolling, we hating.
<laughs> Ладно, я погнала.
Все, погнали. Так, що у нас тут? Вітри дивозмін.
Блін, не встигла.
Все. А, він мотузою.
Ти що таке? А де я?
Ти внизу. А я чувака спас.
Там ще з другої, ззаді, ззаді. Позаді. Отамо, тамо, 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 ондо.
Де позаді? Ого.
Є.
Ну, добре.
Йойки. Я думала, я щас впаду.
Оба, жаба. Привет.
О, жабо. Йойки.
Так, що у нас тут?
Це фігнюшка і монети.
Є.
Куда ти? Ти нормальний. Главное, сам перепригнув.
Да.
От же ж. Ондо, там, де він, кстати, внизу. Бачив?
А де ти?
Я внизу. Ой.
Хорошо.
Ой.
Я понял.
Спаси мене.
Спасаю.
Чекай! Чекай! Ми дві штучки не зібрали.
Я не знаю, <laughs> як її зібрати. Важко.
Чекай.
Зараз що вниз падати. Пав вниз, провіряй. Спасибо, Настя.
Ай, блядь!
Та впади ти вниз!
Не можу, я відпригую. Сука.
Я в шоці з тебе.
<laughs>
Так. А, і як туди попасть? Так, ладно, розбіг.
Я не знаю. Ой, а як ти це зробив?
У-у-у. На розбіг. R2. Де у нас, Настя, R2?
Херово.
Я вспомнив ці ролики, де нажми R2.
<laughs>
<laughs> Жінка просто стоїть, сидить і отак от дивиться. А чоловік їй встиг і записати.
Отак? Отак?
Да.
А це що? Це нічого не робить.
І чоловік їй встиг записати і відеозвернення, і про те, що
<laughs>
дорога кохана, коли ти це побачиш, мене вже не буде. <laughs> Щось типу того.
Так, я тобі це даю зробити.
Напевне, після того, як ти подивишся це відео, ти знайдеш, де R2, а також знайдеш, де L1.
Ну, чоловіка.
<laughs> Сиділи, дивилися на це.
А L1 це що? Це верхній чи що? Це? Ну, да?
На цьому джойстику це LB, а це RB.
Ну.
А R1, R2 це типа на PlayStation так.
А.
А у нас є тільки RB, L, RT і LB, LT. Так. Ну ми цього врятували.
Де я? Хто я? Де я? Хто я? Де я є?
Хто я?
Де я є?
Я рижа мавпа.
А де я є? Ти де я?
Ось ти.
<laughs> Бля. Угу. Нормально. Я пропригала, я нічого не зробила.
Ага.
В смысле? А як? А я...
Ну давай.
<laughs> Ох. Ух.
Чпоньк. А, плюнула нас.
Угу. Угі! Угі!
Є.
А тих чуваків як достать?
А! Розкрився сраний глаз.
Та й куди ти? А тих чуваків як достати?
Воно само.
В смислі воно само?
Я серйозно. Воно мене засмоктало.
Угу. А от...
А може якось.
Так, а де я?
А досить мене смоктувати в цю диру.
<laughs> Все. Опа.
Блін, а як його перенаправити туди? Я не знаю.
Я тебе держу. <laughs>
А, дивися, знаєш, що зроби?
Пригнути.
Підпригни. Ти слабо пригаєш якось.
Я з тобою пригаю так. Так виходить, я не винна. Бач, я із-за того, що я з тобою так пригаю.
Ну давай я тебе.
Бач?
Короче, забий на них.
Ні! <laughs> Ти що? Офігевши. Ясно, я поняла.
Да. <laughs> Заховалися ще за листочками.
<laughs> Я ще й не побачила себе, щоб ти понімав. Ой, а чого не? А чого я не пригнула?
Так. Оп-оп. Є. Так, і що тут?
О. Єп. А! Дядько, ти що?
Ми підставили його.
Бідолага. А-ха-ха! Ні!
Так, тут поток просто дуже сильний, так що треба обережно.
Ай, ну йойки! Да блін!
Як?
Ти мене підставив.
Хто підставив кролика Роджера? А точніше Настю.
<laughs>
А.
Йойки. Фу.
Є.
Блін, короля пропустили. А де він є?
Вертатися ми вже не будемо. Я вона.
Ладно.
Ця мені каже. Ай-яй-яй!
<laughs>